Ранок. І ще вже не знаю, бо спішу. Доброго ранку, не можу сказати вам. Доброго ранку, бо вже не добрий, бо вже спізнююсь. Чому спізнююсь, не знаю. Ні, я знаю. <laughs> Тому що безсовісна. А біжу он своєю подружкою. Біжимо. Та ще я її на собі несу. І хочу встигнути, хоча вже не встигну. Але написала людині, що спізнююся, хоч в цьому совість є. А безсовісна, безсовісна. Щоб знали. Голову помила, тепер торчить все. Щоб ви знали, яка я. Не завжди я буваю чемна. Але мені соромно. Признаю, соромно. Ну, що зробиш? Життя, як воно є. До зустрічі на каві. Взагалі я відповідальна. Хочу реабілітуватися у вас. Я відповідальна. Просто цей момент життя, ну, для мене, мабуть, не занадто серйозний, тому я не розрахувала час. Так буває. Життя, як воно є. Ось такими. Різні. Сьогоднішня моя кава. Але не кава, а бомбон. Бо я сьогодні молодець.